Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Англійська революція. У тисяча шістсот тридцятих-сорокових роках Англія залишалася аграрною країною. Майже вісімдесят відсотків населення проживало в сільській місцевості. Оскільки найбільше прибутків приносило вівчарство, то обгороджування селянських земель продовжувалося. Крім того, сільська місцевість приваблювала так званих нових дворян, яких в Англії називали джентрі, які разом із землею купували собі і титули. Однак за родом занять і способом мислення вони більше були подібні до буржуазії. Це були енергійні підприємці, яких обтяжували феодальні обмеження. У країні спостерігалося зростання торгового і промислового капіталу. Центром економічного життя Англії став Лондон, у якому на початку сімнадцятого століття проживало майже двісті тисяч осіб. Ще в тисяча п'ятсот сімдесятому році тут було засновано англійську біржу. У тисяча шістсотому році було засновано могутню Ост-Індійську компанію. На початку вісімнадцятого століття спостерігалося також зростання металургійного виробництва, розвиток суднобудування та гірничої справи. В Англії видобували майже вісімдесят відсотків вугілля всієї Європи. Унаслідок проведення реформації в країні утвердилася англіканська церква. У тисяча шістсот третьому році до влади прийшла династія Стюартів. Її засновник, король Яків Перший Стюарт, правив з тисяча шістсот третього по тисяча шістсот двадцять п'ятий роки. Він об'єднав протестантські Англію і Шотландію, а також католицьку Ірландію. Він любив повторювати, що влада монарха походить від Бога, тому король є верховним власником земель, майна і навіть життя своїх підданих. За двадцять один рік правління Якова Першого парламент скликався лише тричі. Серйозне невдоволення в суспільстві викликали дії королівської влади щодо продажу купцям патентів на промислові монополії, такі спеціальні грамоти на право виробляти і продавати товари та продукти. Купці набули право встановлювати ціни на товари на власний розсуд. Наступником Якова Першого став його син Карл Перший Стюарт, який продовжував зміцнювати абсолютну монархію. Тиранічне правління Карла Першого, що йшло врозріз зі справжніми державними інтересами країни, викликало обурення серед різних верств суспільства. Центр невдоволення зосередився в Палаті громад англійського парламенту. Ідеологічним підґрунтям протесту було пуританство. Особливо обурювалися нові дворяни, буржуазія і власники мануфактур. У зовнішній політиці Карл Перший прагнув до зближення з давнім ворогом англійців Іспанією, що неабияк дратувало опозицію.
У тисяча шістсот двадцять восьмому році парламентська опозиція подала королю петицію про право, у якій викликала свої претензії. Йшлося, зокрема, про намагання відвоювати традиційні права і свободи англійців, які нехтувалися королівською владою. Оскільки на той час монархові були потрібні додаткові кошти, він підписав документ. Однак невдовзі король різко змінив свою політику. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році парламент було розпущено і одинадцять років Карл Перший правив край країною одноосібно. Витрати королівської скарбниці значно зросли. З метою поповнення скарбниці королівська влада запровадила нові податки, розгорнула торгівлю патентами на промислові монополії і відновила збирання так званих корабельних грошей, які колись виплачувалися для боротьби з піратством. Це викликало шалене невдоволення, адже для могутнього флоту країни піратство не становило особливої загрози. Намагання запровадити в Шотландії англіканське богослужіння викликало збройний опір місцевих пресвітеріан. Повстання тисяча шістсот тридцять дев'ятого — сорокового року в Шотландії серйозно похитнуло королівську владу. У першій же битві з шотландцями армія Карла Першого зазнала поразки. Король був змушений укласти перемир'я. Для створення нової армії були потрібні додаткові кошти. У квітні тисяча шістсот сорокового року Карл Перший скликав парламент, аби просити грошей для ведення війни проти шотландців. Однак депутати не задовольнили його прохання. Через три тижні розгніваний король розпустив парламент, який через це отримав назву «Короткий парламент». А тим часом шотландці витіснили військо Карла Першого зі своєї країни і вторглися в північні графства Англії. Становище в країні загострювалося, і в листопаді тисяча шістсот сорокового року Карл Перший був змушений скликати новий парламент. Цей парламент одразу ж проголосив себе постійно діючим і отримав назву «Довгий», бо проіснував до тисяча шістсот п'ятдесят третього року, цілих тринадцять років. Скликання довгого, довгого парламенту прийнято вважати початком англійської революції. Спочатку парламентарі намагалися досягнути своїх цілей мирним шляхом. Було скасовано всі незаконні податки, патенти на привілеї та монополії. В листопаді тисяча шістсот сорок першого року парламент ухвалив Велику ремонстрацію, тобто протест, яка містила детальний перелік усіх зловживань Карла Першого. Після цього влада в країні фактично перейшла до парламенту.
На початку січня тисяча шістсот сорок другого року Карл Перший спробував заарештувати парламентських лідерів, однак на захист парламенту піднялися лондонці. Тоді король утік зі столиці на північ Англії, де зібрав армію і в серпні тисяча шістсот сорок другого року оголосив війну парламенту власної країни. Так в Англії розпочалася Перша громадянська війна. Вона тривала з тисяча шістсот сорок другого по тисяча шістсот сорок шостий роки. Країна поділилася на два табори – кавалерів, прихильників короля, і круглоголових, прибічників парламенту. Круглоголовими називали своїх противників кавалери, натякаючи на підстрижене кружальцем волосся. Протистояння поглиблювалося релігійними чварами. Прихильники короля належали переважно до англіканської церкви, а більшість прибічників парламенту були пуританами. Спочатку успіх у війні був на боці короля, однак у тисяча шістсот сорок четвертому році ситуація докорінно змінюється, що пов'язано з діяльністю Олівера Кромвеля, який був депутатом спочатку короткого, а потім довгого парламенту. Таким чином, громадянська війна – це збройна боротьба між ворогуючими таборами громадянами однієї держави. З початком Першої громадянської війни Кромвель вступив у парламентську армію і узявся формувати загони добровольців. Замість найманих солдатів він набирав простих людей – селян, вони називалися йомени, і ремісники, готових битися за парламент. Поступово Кромвель створив загони закутих у панцир та озброєних списами і мечами кавалеристів, прозваних залізнобокими. Як палкий пуританин, Кромвель вимагав від офіцерів і солдатів чесності і залізної дисципліни, забороняв грабувати місцеве населення та лихословити. Пройняті духом пуританського благочестя, його залізнобокі улітку тисяча шістсот сорок четвертого року завдали війську Карла Першого нищівного удару в битві під Марстон-Муром. Невдовзі Кромвель домігся реорганізації всієї парламентської армії за зразком своїх частин. Ключові позиції в ній посіли радикальні представники пуритан, так звані індепенденти. Індепенденти – це представники лівого крила пуритан, які засуджували англіканську церкву, діяли наприкінці шістнадцятого і в сімнадцятому століть і вимагали цілковитої незалежності для кожної громади пуритан.
Головнокомандувачем індепендентів став генерал Ферфакс, а його заступником – Кромвель. У червні тисяча шістсот сорок п'ятого року парламентська армія розбила королівське військо в битві при Нейзбі. Король утік до шотландців. Наприкінці тисяча шістсот сорок шостого року Перша громадянська війна завершилася перемогою парламенту, якому згодом шотландці за викуп, що становив чотириста тисяч фунтів, видали Карла Першого. Поки тривала громадянська війна, парламент у примусовому порядку запровадив в Англії пресвітеріанське віросповідання, конфіскував землі короля, його прихильників, роялістів та англійського духовенства, які згодом були виставлено на продаж. Важливе значення мав парламентський акт тисяча шістсот сорок шостого року, яким ліквідовувалося так зване рицарське держання, що передбачало обов'язкові повинності землевласників на користь короля. Завдяки цим діям утвердилася приватна, незалежна від королівської влади власність на землю. Провідні позиції в парламенті зайняло промір-, помірковане угрупування пресвітеріан, яке не бажало проведення більш радикальних перетворень і вважало за доцільне шукати шляхи примирення з королем. Інакше оцінювали ситуацію індепенденти, які спиралися на революційну армію, вони прагнули розширення повноважень парламенту, який мав здійснювати контроль за армією та віддати, відати вищою судовою владою. Однак така програма відображала інтереси верхівки армії і нічого не давала простим солдатам. У їхньому середовищі побутувало тверде переконання про необхідність поглиблення перетворень. У тисяча шістсот сорок сьомому році оформився рух левелерів, тобто урівнювачів, які виступали за встановлення в Англії республіки, де влада належала б однопалатному парламенту. Цей орган мав обиратися раз на два роки чоловіками, крім слуг, які досягли двадцяти одного року. А республіка – це форма державного правління, за якою джерелом влади визначається народ, органи державної влади обираються на певний термін, а державна влада поділяється на законодавчу, виконавчу та судову гілки. Усі учасники конфлікту готувалися до вирішального зіткнення. У лютому тисяча шістсот сорок восьмого року в Англії розпочалася Друга громадянська війна. Через десять місяців полки Олівера Кромвеля ввійшли в Лондон. Новий склад парламенту створив Верховний суд для розгляду злочинів короля. За рішенням суду Карла Першого Стюарта було позбавлено королівського титулу і тридцятого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року публічно страчено як зрадника і тирана.
У травні тисяча шістсот сорок дев'ятого року Англію було проголошено республікою. Верховна влада перейшла до однопалатного парламенту. Палату лордів було ліквідовано. Вищим органом виконавчої влади стала Державна рада, до складу якої ввійшли представники керівництва парламенту і верхівки армії. Вона відразу ж узялася за вирішення складних проблем. У тисяча шістсот сорок дев'ятому — п'ятдесятому роках було організовано військову експедицію до Ірландії для придушення національного повстання проти англійського панування. Пізніше армія Кромвеля покорила й Шотландію, яка зберігала вірність династії Стюартів. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році вона фактично була приєднана до Англії. Водночас загострилися стосунки між індепендентами та левелерами. Серед левелерів сформувалося радикальне угрупування справжніх левелерів або дигерів, що в перекладі означає «копачів». Їхня програма передбачала скасування приватної власності на землю і наділення нею всіх незаможних. Ідеологом дигерів був Джеральд Вінстенлі. Він обрав засобом боротьби для до-, за досягнення своїх ідеалів не повстання, а релігійно-моральну проповідь. Дигери намагалися організувати колективне оброблення землі і общинних пустищ, однак війська Кромвеля безжально знищили їхні посіви. У країні назрівала нова громадянська війна. Це спонукало Кромвеля зважитися на новий державний переворот. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят третього року він розігнав довгий парламент. Невдовзі парламентську республіку змінила відкрита військова диктатура Олівера Кромвеля, якого в грудні тисяча шістсот п'ятдесят третього року було проголошено лордом-протектором, тобто захисником. Новий режим став називатися протекторатом Олівера Кло-, Кромвеля. Він тривав з тисяча шістсот п'ятдесят третього по тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік. З ініціативи Олівера Кромвеля було підготовлено документ, який називався «Знаряддя управління», своєрідну конституцію протекторату. Республіканські установи зберігалися, однак реальна влада зосереджувалася в руках лорда-протектора, який мав право розпускати парламент, укладати договори з іноземними державами, видавати укази. Країну було поділено на військові округи, які очолювали підпорядковані Кромвелю генерали. Невдовзі в суспільстві почало наростати невдоволення діями Олівера Кромвеля. Він усвідомлював це і обмірковував зміцнення своїх позицій. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році титул лорда-протектора було проголошено спадковим і відновлено Палату лордів.
Однак третього вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Кромвель помер. Титул лорда-протектора перейшов до його старшого сина Річарда, який не був готовий управляти державою. У травні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року в Англії було знову відновлено республіку. Щоправда, її доля залежала від армії, яка в лютому тисяча шістсот шістдесятого року зайняла Лондон. Було організовано вибори до нового парламенту і розпочато в місті Бреді, Голландія, переговори із сином страченого короля щодо реставрації, що означає відновлення монархії. У документі під назвою Бредська декларація обумовлювалися засади, на яких здійснювалася реставрація, такі як амністія усіх учасників революційних подій, релігійна терпимість, недоторканність земельних володінь, отриманих під час революції, управління разом із парламентом. Після затвердження Бредської декларації зібрався новий парламент, який дав дозвіл на повернення Стюартів і проголосив королем сина Карла Першого. У травні тисяча шістсот шістдесятого року він урочисто вступив в Лондон і зійшов на трон під іменем Карла Другого. Прихід Карла Другого Стюарта до влади не ознаменувався значними репресіями. Були покарані тільки судді, яких вини-, які винесли смертний вирок його батькові. Проте спокій виявився умовним. Невдовзі з могили викопали останки Олівера Кромвеля та його соратників і поглумилися над ними. Пізніше відновили скасовані революцією права англіканських священиків. Почалися гоніння на пресвітеріанських пасторів. Роялістам повернули всі їхні маєтки. Новий цензурний статут заборонив обговорення політичних питань. У зовнішній політиці головним суперником Англії виявилася інша протестантська країна – Голландія. Причина конфлікту між двома державами полягала в давньому економічному суперництві. У тисяча шістсот сімдесятому році Карл Другий підписав таємний договір з французьким королем Людовиком чотирнадцятим і в обмін на фінансову допомогу і територіальні поступки погодився сприяти йому в боротьбі з голландцями. При цьому Карл Другий повинен був оголосити про свій перехід у католицтво. Невдовзі Англія і Франція напали на Голландію, що спричинило збурення в парламенті і ухвалення ним акту про присягу. Йшлося про те, що державні посади в Англії повинні займати лише протестанти. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році парламент вивів Англію з війни.
Наприкінці тисяча шістсот сімдесятих років парламентська опозиція поділилася на дві основні політичні партії – Торі і Вігі. Існує кілька версій щодо походження їхніх назв. Найвирогідніше, вігами називали шотландських пресвітеріан, а торі – ірландських католиків-роялістів. Партія вігів спиралася на нове дворянство і буржуазію. Натомість торі мали підтримку старого дворянства, королівського двору і урядовців. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році парламент прийняв закон, відомий під назвою Habeas Corpus Act. Він гарантував свободу особи, визначав правила її арешту, судочинство, запобігав свавіллю короля і чиновників. Цей акт донині становить частину англійської конституції. Згодом Карл Другий розпустив парламент і надалі правив одноосібно. Через відсутність у Карла Другого законних нащадків спадкоємцем трону став його молодший брат Яків, герцог Йоркський, затятий католик. Він зійшов на трон під іменем Якова Другого і порушив питання про поновлення Англії, в Англії католицького віросповідання. Це спричинило підготовку парламентом чергового державного перевороту. Представники парламенту звернулися до правителя Голландської республіки Вільгельма Оранського, одруженого з донькою Якова Другого, з проханням захистити англійців від свавілля короля. У листопаді тисяча шістсот вісімдесят восьмого року Оранський висадився разом із військом в Англії. Покинутий усіма, Яків Другий із родиною втік до Франції. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році парламент оголосив Оранського регентом королівства, а корону запропонував його дружині. Проте згодом вони обоє стали королями-співправителями. Мирна зміна влади в Англії, за якої не пролилося жодної краплини крові, увійшла в історію як «Славна революція». Тривала вона з тисяча шістсот вісімдесят восьмого по тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий роки. А наприкінці тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року парламент прийняв основний законодавчий акт, що визначав структуру нової влади – Біль про права. Згідно з його положеннями, король не мав права без згоди парламенту скасовувати чи призупиняти чинність законів, установлювати податки і набирати армію. Цей документ закріпив в Англії верховенство парламенту над королівською владою і заклав основи конституційної монархії. Панівною релігією став протестантизм. Пресвітеріанам було надано релігійну свободу.
Яким же було значення англійської революції? Важливою ознакою англійської революції була участь у ній представників різних соціальних станів від простого селянина до буржуазії та дворянства. Під час революції утворилися різні політичні угрупування, кожне з яких ішло своїм шляхом, пропонуючи власні способи оновлення суспільства. Це протистояння закінчилося тим, що Англія стала на капіталістичний шлях розвитку. Отже, ця революція мала буржуазний характер. Унаслідок революції суттєво зміцнилися економічні і політичні позиції торгово-фінансових кіл і нового дворянства, а вплив старої аристократії значно зменшився. Англійська революція мала велике значення для подальшої модернізації економіки і утвердження ринкових відносин. Вона підготувала підґрунтя для переходу країни від аграрного до індустріального суспільства. Завдяки революції в Англії було ліквідовано абсолютизм і встановлено конституційну монархію. Нове дворянство та буржуазія отримали можливість визначати основні напрями зовнішньої і внутрішньої політики через парламент. У свідомості англійців утвердилася думка про те, що влада повинна діяти в рамках закону і віротерпимості. Так, в Англії заклалися основи правової держави і установилася відносна релігійна свобода. А я дякую, що слухали мене уважно.